Біблійні пророцтва про останні часи виконуються прямо у нас на очах. Ми бачимо, як зростають війни, голод, хвороби та хибні вчення. І незважаючи на всі досягнення, людство йде до свого руйнування, і світ стає все більш небезпечнішим. І люди пишаються своїми знаннями, але ці знання не рятують. І сучасні технології не рятують, ні наукові досягнення, ні фільми. Вони не змінять людей на краще. Тільки віра в Ісуса Христа і слідування Його вченню здатні змінити світ і привести людство до спасіння. Це єдиний шлях. Проте сьогодні часто звучать звинувачення на адресу Бога. Де Бог? Чи є там щось на небі? Але коли через людські гріхи та безбожність почнеться ядерний конфлікт, і коли гори та острови зрушаться зі своїх місць, сонце затмиться, а місяць стане як кров, і коли зруйнується повністю атмосферний пояс, то люди зрозуміють, що без Бога і його захисту людина абсолютно безпорадна. Якщо ви ще не є частиною церкви, напишіть мені, щоб приєднатися до наших біблійних онлайн-конференцій, які проходять по неділях. Не втратьте шансу примиритися з Богом та наслідувати спасіння. Нехай Господь береже вас.